Всім привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – рухайтесь. Коротке відео буде «Рух – це життя». Я хочу зробити такий цикл відео для тих, хто зацікавиться, буду розказувати про те, як я рухаюсь. Я вам вже говорила свої одинадцять тисяч кроків і чого я досягаю за цей час. Ну, для початку я розпочну і скажу вам, що я досягаю. Ну, по-перше, бачу всю оцю красу, бачу всю цю природу, тому що природа нас надихає, і ми радіємо всьому тому, що ми бачимо. Але яка головна мета? Головна мета та, що ми собі здобуваємо здоров'я. Я ходжу е, уже давненько, скажімо так. Минулого літа я весь час ходила, потім якийсь час, місяць, зробила перерву. Після цієї перерви було важкувато ходити, хочу сказати. Але дивлячись на те, що е, треба рухатися, бо рух – це життя, я все ж таки взялася знову за розум і пішла ходити. І ось де я ходжу, я буду вам показувати, розказувати і робити висновки кожного разу, тому що за цей час, що я ходжу, мені стало набагато легше. У мене не тільки ходіння, а ще обмеження в їжі. Я обмежую себе для того, щоб скинути вагу. Але розпочала я ходити не для того, щоб скинути вагу, а для того, щоб ходити, щоб стала краще себе почувати, щоб могла скоріше ходити, бо ходилося вже, скажімо так, повільно. І, як ви вже зрозуміли з моїх відео, я дуже люблю природу, я надихаюся природою. Мої дорослі діти, мої дорослі онуки, у них самостійне життя. І я вирішила нікому не заважати, а своє життя будувати трішечки інакше, не перестаючи любити, а навпаки, я люблю їх іще більше, ніж раніше, з кожною хвилиною, з кожною секундою. Але я розумію, що маю іще і своє життя, і повинна своє життя влаштовувати і нікому не набридати. Друзі, ми з часом дітям також можемо набридати. Тож займаємося ходьбою і йдемо до успіхів. Поважаю вас всіх. Пока!